Вітаю вас, мої друзі і глядачі. В цьому відео я вам хочу показати свої садові фігури, які я робила власноруч з бетону. Прошу вітати, це Котофеїч. Він зроблений з звичайної плюшевої іграшки. Так само, як я робила і ведмедика, який сидить на клумбі у Полтаві. Також гарбузики, мабуть, лінивий тільки їх не робив. Теж багато майстер-класів є в інтернеті. Я робила їх різної форми, одні височенькі, одні маленькі, одні кругленькі. І вони різного кольору. А це мавка, берегиня моєї ділянки. Вона тримає в своїй руці ліхтарик, захищає нас від всяких мародерів і маргінально налаштованих суб'єктів, скажімо так. Також є така ще одна тикавка, вона не розфарбована. Ну, нехай стоїть, чекає свого часу. Також у мене є ось такий грибок, який являється кришкою для моєї скважини. Він закриває скважину, щоб туди не потрапляла волога і вода. На жаль, при його виробництві були допущені деякі помилки. Основна це те, що він не був прогрунтований, тому він облущився. Якщо у вас нема ідей, як чим накрити вашу колонку, або так як в мене трубу скважини, то можете користуватися моєю ідеєю. І найперша моя це ось ця курочка. Я її робила першою. Вона сидить в мене на альпійській гірці, я її не заношу у сарай. І вона трошки вигоріла, теж трошки облупилася, але це все реставрується і вона буде продовжувати сидіти на своєму місці.
Ось такі я маю прикраси для своєї ділянки. У мене ще багато ідей, багато задумок таких, які б дуже б хотілося б реалізувати саме з бетону. Але це все буде вже робитися тоді, коли ми переможемо і я повернуся додому. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую за ваші підписки, лайки та коменти. Слава Україні, слава нашим героям і смерть тим проклятущим ворогам. До побачення! Зустрінемося у наступних відео.